Вітаю вас, шановні телеглядачі. Відсвяткували надвірнянці Міжнародний гуцульський фестиваль, відзначили День міста, День працівника нафтової і газової промисловості. В цілому, коротко підсумок про те, як місто вдалося спрацювати, наскільки вдалося виконати всі ті обов'язки, покладені на місто в проведенні цих урочистих заходів і в цілому, що ці свята дали для надвірнянців. Про це ми сьогодні будемо говорити із надвірнянським міським головою Зіновієм Мирославовичем Андрійовичем. Вітаю вас.
Доброго здоров'я всім.
Ну, перш за все, коротко ваші враження від фестивалю, наскільки вдалося його організувати, наскільки вдалося взагалі святкування.
Ну, хочу котре наголосити про те, що передувало проведення не скільки святкування, а проведення заходу 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. 21 червня 2015 року на 9-му позачерговому з'їзді Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» жителям нашого міста і Надвірнянського району надали можливість, честь приймати делегатів 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. І саме практично за останніх 5-7 років Надвірна інтенсивно готувалася до цього заходу, не дивлячись на те, що у 2004 чи 2005 році Надвірна відмовилась прийняття цього фестивалю. І хочу сказати про те, що мене вразило, це те, що практично на цей захід з'їхали більше з 4 областей представників гуцульського регіону. Це 6 країн Європи, навіть були з Канади. І сьогодні саме основне завдання було належно підготуватися, підготувати об'єкти соціально-культурної сфери, об'єкти інфраструктури міста, району для належного проведення не скільки святкувань, а відзначень і вшанування. Адже тематика Міжнародного гуцульського фестивалю була підведена до військово-патріотичного, вольового, національно-державного духу, і саме основна була підтримка, це основна була акцент зроблений на підтримку учасників АТО, які сьогодні на сході України дають можливість проводити не тільки такі подібні фестивалі, а взагалі відбуватися всім заходам, які проводяться на теренах нашої області і всієї України.
В цілому ще до проведення фестивалю було багато різних думок, різних розмов, варто, не варто. Одним із головних аргументів противників було те, що не час зараз. Однак все ж таки розуміємо, що якщо б не проведення гуцульського фестивалю, в місті Надвірна, ну, скажімо так, ще довший час не було б зведено тих об'єктів, які вдалося зробити, готуючись до цього фестивалю. Якщо можна, охарактеризуйте Тому що ми ходимо вулицями і інколи помічаємо, інколи не помічаємо. Які об'єкти було змінено, реставровано в підготовці до цього фестивалю?
Ну, хочу наголосити про те, що ми, проживаючи в нашому місті, ми не замічаємо тих змін, і ми вже привикли, що з кожним днем, з кожним тижнем, місяцем, роком ми системно і принципово підходимо до відновлення тих об'єктів, які є основними у соціальній культурній сфері і належній інфраструктурі. Якщо ми зробимо таке невелике порівняння і проведемо таку аналітику, то ті міста, які приймали міжнародні гуцульські фестивалі, не змогли досягти того, що ми змогли зробити за останніх 5-7 років. Адже останній гуцульський фестиваль, це 9-й по черговості, який проходив в 1999 році, показав високий рівність, професійний рівень готовності об'єктів міста району до проведення міжнародного гуцульського фестивалю. Не стало виключенням і 22-й міжнародний гуцульський фестиваль, де ми рутинно, фундаментально і напружено, принципово підходили до всіх об'єктів. Якщо взяти в цілому, то зрозуміло, що ніхто не ставив за мету по фестивалі, 22-му міжнародному гуцульському фестивалю, ставити тільки до тих мотивів, які були основною причиною непроведення. Адже гуцули – це дружній братній народ, і саме місто Надвірна стало центром гуцульського краю останніх 3 днів, і були відмічені гостями і жителями нашого міста про високий рівень підготовки. Адже приймати 1500 гостей з 4 областей із 6 країн Європи і світу потрібно певні ресурси, певне бажання і саме основне – проявити гостинність, доброзичливість і теплоту відносин. Якщо взяти по об'єктах, то хочу віддати належне в першу чергу і подякувати це керівникам комунальних служб і звичайним комунальним працівникам, які практично останніми тижнями, останніми місяцями з 3 години ночі до 23 години вечора практично не покидали межі нашого міста, працюючи на благо і на благо міста і до підготовки в рамках Міжнародного гуцульського фестивалю. В першу чергу це тим людям, які розуміють, що на них поставлена відповідальність, бо зараз непростий, складний для України час. Забезпечуючи їм соціальні виплати, ми також несемо відповідальність про те, щоб місто жило. Конкретно по об'єктах. Якщо окремі об'єкти ми змогли залучити місцевий ресурс, це кошти міського і районного бюджету, то в цьому році нам вдалося залучити ресурс обласного бюджету. Правда, ресурс невеликий, але ті об'єкти, де власністю яких є фонд комунального майна, власність району і районної ради, райадміністрації, нам вдалося поєдино разом у гурті в єдності долучити за рахунок співфінансування. Це міський бюджет, районний бюджет і обласний бюджет. Орієнтовна сума коштів, яка, я хочу оголосити, сума коштів, яка виділена, на частково сьогодні виділено, але в основному роботи були зроблені в борг. Це на відновлення фасадів, покрівель, заміна вікон і належної інфраструктури об'єктів соціально-культурної сфери. Це районний будинок культури, це музична школа, це вечірня школа, це музей історії Надвірнянщини, це середня школа номер 2 та інші об'єкти, які відновлені, які залишаться як здобутком громади на користь громади міста і району. Бо фестиваль гостей ми зустріли, пройшов, а справа, конкретно справа за відновленням фасадів, покрівель, прибудинкових територій залишиться для мешканців міста і району. Тому і співфінансування з різних бюджетів говорить про те, що ми могли довести ту проблематику і нас почули в області. Практично з області, з Івано-Франківська, ми не приїжджали без вирішення тої чи іншої проблеми, не говорячи про те, що є певні труднощі із обласним бюджетом. Нас почули в області і спільними зусиллями оргкомітету, де оргкомітет очолював голова облдержадміністрації Гончарук Олег Романович, разом з оргкомітетом місцевим, трьох голів ми змогли довести ту справу, де громаді нашого міста району делегували на 9-му позачерговому з'їзді Всеукраїнського товариства Гуцульщини.
Ну, якщо можна, в цілому, на яку суму робіт було виконано ці всі роботи, і якщо б не фестиваль, то чи можливо їх було би виконати найближчим часом?
Звичайно, що ні. І основний лейтмотив, основною відправною точкою було те, що ці об'єкти, вони і так перебували в такому неприглядному виді і стані, адже бюджет району і бюджет міста, бюджет міста в першу чергу не міг фінансувати об'єкти, які не належать до власності територіальної громади міста. В першу чергу це районний будинок культури. Я думаю, що якщо кожного року робити мінімальні кроки, то повірте, що і районний будинок культури, і музична школа, і інші площі сквери можуть бути вирішені послідовно, системно і дістануть логічне завершення. Так сталося, що з районного бюджету в минулих роках було виділено кошти на дві стіни, орієнтовно біля 500 тисяч гривень. Фасадні роботи не є дешевими, плюс енергозберігаючі технології – це відповідний сертифікований пінопласт і технології, пов'язані з енергозбереженням, для того, щоб зекономити природній газ. Тому і звернення моє керівництва району до керівництва області про те, що основною відправною точкою це було, що міський районний бюджет знаходить можливість співфінансування. Якщо є три бюджети співфінансування, повірте, і суму коштів легше знайти.
Так сталося і по музичній школі, так сталося по середній школі номер 2. І дуже багато об'єктів, які були зроблені саме за рахунок міського бюджету. Це вулиці комунальної форми власності, це прибудинкові території і ті об'єкти, які попали в перспективний план підготовки не стільки до гуцульського фестивалю, а скільки для належного і добротного проживання в нашому місті. Бо системно підходимо до кожної проблеми, не тільки до проведення таких заходів, а повірте, що завжди працюємо на випередження. Якщо б ми не дотрималися цих слів, я думаю, що ми би не змогли за місяць, навіть за два, а то й за 6 місяців належно підготовити. Я знаю, як проходять міжнародні гуцульські фестивалі в інших містах, не хочу образити інші міста, але повірте, що ми зробили великий крок вперед, я не побоюсь цього сказати, для того, щоб Надвірна, як центр району, належно була підготовлена і оцінена гостями, туристами нашого міста. І саме основне, робимо це ми для людей. Робимо щиро, маємо велике бажання робити. І повірте, що практично 3 дня безсонних ночей, де комунальні служби проживали в приміщеннях, адмінприміщеннях і практично були на об'єктах життєзабезпечення нашого міста, це стадіони, парки, сквери, площі, місця спільного користування, практично в понеділок, з неділі на понеділок, плавно перейшли в робочий процес по підготовці, належної підготовки і до опалювального сезону, і по підготовці до наведення чистоти і порядку, де було відмічено про те, що 1500 людей, де були належні умови, були відповідні біотуалети, сміттєві баки, практично не було видно того сміття, хоча об'єми сміття були шалені. Це десятки машин сміття, які ми вивезли з прилеглої території фестивальних майданчиків. Тому вкотре хочу подякувати звиклим комунальним службам, кожному комунальнику, який, не жаліючи себе, здоров'я, власними силами приклався, ще більше приклався, чим хтось для прийняття представників, делегатів, гостей 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. Радію то, що ми об'єдналися для того, щоб ми були центром гуцульського краю, центром чистоти, порядку. І в першу чергу також хотів би сказати велике спасибі правоохоронним органам, які спрацювали на випередження для того, щоб забезпечити цей правопорядок.
Ну і одним із таких важливих питань, які, ну, скажімо так, перед фестивалем говорилось про те, що Надвірна в основному перша причина і перше, що побачать наші гості, це дуже поганий стан доріг. І однак знаємо, що от вже перед самим фестивалем навіть відбулись ремонт по вулиці Грушевського. Тобто це одна із найбільш болючих, найбільш тягучих, якщо можна так сказати, проблем. Вона була Чи вона є вирішеною вже зараз на сьогоднішній день?
Ну, якщо ми повертаємося до самого проведення фестивалю, то тематика, яка відповідає тим подіям, складним подіям на сході нашої держави, це військово-патріотичне виховання, національний державний дух, підтримка учасників АТО, де, враховуючи ті автентичні традиції, звичаї, обряди, які носить регіон Гуцульщина, практично було все відмічено в заходах, починаючи з п'ятниці, це науково-практичні конференції. Велику увагу було звернуто на роль і постать гуцулів в свідомості кожного українця і в свідомості тих регіонів, які представляють Гуцульський край. Було багато зроблено звернень щодо покращення екології Гуцульського регіону. Практично п'ятниця на свято Главосіки був задіяно науково-практичними конференціями, де було дуже нового, істотно нового і дуже було інформативного багато інформації для того, щоб ми могли почерпати ту таку духовну скарбницю гуцульського регіону. По суботі, по неділі це великі чисельні делегації, і повертаючись до питання доріг, саме з понеділка останнього тижня, де по підготовці до гуцульського фестивалю, практично ми вийшли на фінішну пряму по відновленню дорожнього асфальтного полотна, вірніше, будівництво нової дороги, яка за останніх 2 роки в зв'язку з зволіканням і бездіяльності служби автомобільних доріг не було відлагоджено. І на одній з останніх нарад під головуванням голови ОДА було поставлено чітко завдання, щоб завдання і гарантування, і обіцянка ним було зроблено під час представлення голови райдержадміністрації, це у квітні-травні 2015 року, що саме до проведення Міжнародного гуцульського фестивалю буде відновлена дорога по вулиці Грушевського. Дорога місцевого значення, яка відноситься до компетенції служби автомобільних доріг. Власником є служба автомобільних доріг, дорога під назвою Надвірна Пасічна. І обіцянки, які були сказані і висловлені головою ОДА, знайшли втілення за допомогою інтенсивного, практично інтенсивного звернень практично кожного дня. Ми відбувалися зустрічі, наради народного депутата Юрія Богдановича Дерев'янка з депутатами міської, районної і обласної ради про дотримання слова. І саме основне, що ми змогли залучити кращих спеціалістів дорожньої галузі до відновлення дорожнього асфальтного покриття. Хочу відмітити те, що по технічних параметрах, бо не одну вулицю під моїм контролем зробили комунальні служби нашого міста, але цю вулицю зроблено по новітніх технологіям, по технічному завданню методом ресайдингу. Це орієнтовно 20 см товщиною, новітня бетонна основа, яка дає можливість навантаження, горизонтального навантаження більше 30-40 тонн.
Ну і два слої асфальту. Перший асфальт, дорожньо-асфальтне покриття вирівнюючий, це товщиною 6 см. І чистовий верхній шар це товщиною 4-5 см. Ця дорога, гарантійний термін придатності більше 10 років. Я думаю, ви самі бачили, коли гуцули приїжджали до нас на територію нашого міста, не зупинялися роботи. І роботи робилися з п'ятниці на суботу в ніч, з суботи на неділю також ніч. І в другій годині ночі, в суботу, практично з'їхала техніка, і ми відкрили рух. Практично я був з ними постійно, і не дивлячись, що ми приймали 1500 делегатів гуцульського фестивалю, для мене свято і для надвірнянців свято – це побільше би таких вулиць і доріг. Свято було на вулиці, і повірте, ніхто не міг повірити, що до гуцульського фестивалю ми сьогодні у борг зробимо 3,5 тисячі квадратних якісного дорожнього асфальтного полотна. Я думаю, що це приклад тому, як потрібно робити. Якби цю вулицю робила служба автомобільних доріг, облавтодор, повірте, щоб це би були місяці неякісної, недобротної роботи. Так як поступила служба автомобільних доріг з громади нашого міста, практично зволікаючи своєї бездіяльності, нас не чули. І тому різні кроки, різні методи, і популярні, і непопулярні, будемо використовувати для того, щоб нас чули в облдержадміністрації, чули службі автомобільних доріг. Слідуючий етап – це відновлення об'їзної дороги. Це вулиця Львів-Мукачево, вулиця Рамішвілі, вулиця Вокзальна, вулиця Соборна. І думаю, що ми візьмемо на себе відповідальність. Також це не наша вулиця, вулиця Об'їзна, вулиця Кармелюка, вулиця Ярослава Мудрого, де є власником цієї дороги є служба автомобільних доріг, де проїзду як такого немає. Тому ми маємо великі сьогодні виклики до доріг в центральній частині міста, де весь вантажний транспорт сьогодні, порушуючи знак в'їзд вантажного транспорту заборонений, в'їжджає і руйнує ті дороги, де я як міський голова і з комунальними службами несу відповідальність. Я думаю, що якщо ДАІ буде бездіяльним, ми практично на всіх в'їздах і виїздах поставимо обмежувачі по висоті для того, щоб дбати про майно громади. Це ми робили раніше в зв'язку з тим, що практично сьогодні ДАІ не може і не має великого бажання врегулювати, навести лад вантажним транспортом. Тому будемо боротися і вдень, і вночі. Якщо ми погодимо ці обмежувачі по висоті з відповідними службами, вони появляться на перехресті Марка Черемшини Руднєва, Марка Черемшини Кобринського, і вони повернуться на перехресті вулиця Шкільна, вулиця Котляревська, вулиця Володимира Великого. Якщо ДАІ не відповідає згідно посадових обов'язків своїй праці, я думаю, що ми будемо звертатися до керівництва ДАІ, керівництва області для того, щоб вони дійсно відповідали і робили ту роботу для забезпечення правопорядку і належного утримання комунального майна громади міста Надвірна.
Ну і все ж таки, якщо повертаючись до гуцульського фестивалю, були присутні, окрім інших міжнародних делегацій, також делегація із міста побратима Прудніка. Можливо, ну, тобто пройшов невеликий проміжок часу від останнього візиту представників делегації з Прудніка, тобто від Дня Незалежності. Які, можливо, думки нові вони висловили стосовно розвитку міста Надвірна і подальшого бачення в розбудові його?
Ну, цей захід під назвою Міжнародний гуцульський фестиваль, так звані фестини, які проходили в нашому місті, стали центром відвідин гуцулів не тільки областей, чотирьох областей нашої України, а й всіх практично представників гуцульського краю, Європи і світу. І було віддано належне те, що гуцули – дружній братній народ. Та проблематика, яка була озвучена, яка і сьогодні існує, була чітко втілена і висловлена на практичних, науково-практичних конференціях. І було зроблено дуже багато офіційних звернень, і саме основне – це те, щоб поскоріше закінчилась військова російська агресія, і повірте, щоб запанував мир і спокій на теренах нашої держави. Що було відмічено, те, що представники міст Прудніка і Корнова, і інших країн, це Прибалтики, Молдови, Канади, інші країни, які приїхали, Румунії, думаю, відмітили про те, що таких гуцульських автентичних традицій, обрядів, звичаїв, які є притаманні саме цьому регіоні, немає ніякої нації Європи і світу. Тому було дуже приємно відзначено гостями і жителями нашого міста про такий щирий, доброзичливий, гостеприємний прийом. Ну і ми показали все, що ми вміємо, не тільки по підготовці, а показали свої народні ремесла своїм відділом культури, управліннями обласної державної адміністрації про те, що практично сьогодні на ентузіазмі, на фанатизмі, на альтруїзмі ми зробили і проробили великий пласт роботи. Тому і всі практично виступи були дзеркальним відображенням тих подій, які відбуваються на сьогодні в державі. Бо невеличкі перемоги в повсякденному житті забезпечать велику перемогу на сході нашої держави. Тому якщо немає культури, немає перемоги. Якщо не буде пісні, не буде тих перемог на різних фронтах. Тому закликаю всіх дбати про те, щоб саме українська пісня, українська мова передували нашим всім намаганням, прагненням для того, щоб забезпечити мир і спокій в нашій державі.
Отож, коли вже є підбиті певні підсумки проведення цих урочистих заходів, можна сказати вже більш ствердно, наскільки варто було це робити, наскільки Люди також переконались чи не переконались, можливо, в тому, що цей захід був потрібний для нашого міста. Якщо коротко, то просто підсумувати свої враження і думку стосовно проведення Міжнародного гуцульського фестивалю в Надвірні.
Як житель міста Надвірної, не тільки як міський голова, хочу сказати, що такі заходи потрібно робити. В першу чергу це належна оцінка по підготовці і зосередження всього ресурсу, в першу чергу людського, і бажання змінити життя на краще. Бо якщо ми будемо змінюватись, починати з себе, повірте, можна змінити ситуацію. По-друге, цей захід, фестини, які відбулися під час п'ятниці, суботи, неділі, в ніякому разі не можна говорити, що це фестиваль, де приходять, співають, танцюють і відпочивають. Бо сьогодні такий час, де ми всьому світу показали, що ми, святкуючи, вшановуємо. І ми маємо пам'ятати всіх героїв, які дають можливість нам сьогодні святкувати. І завжди згадувати і вшановувати їхні імена. Заходи, які передували, передбачали по Гуцульському фестивалю по Дню міста, це належна увага і підтримка сімей учасників мобілізованих антитерористичної операції, підтримка психологічна, фінансова, де учасники АТО також посприяли для того, щоб було належно підготовлено і їхня участь, адже по фестивалю по Дню міста була зібрана певна сума коштів, яка буде направлена для фінансової підтримки, для медичного лікування і реабілітації. І ці всі компоненти, які я сьогодні назвав, дали можливість нам досягти певної готовності і певної невеличкої перемоги. Судити надвірнянцям про рівень підготовки, про рівень тих об'єктів. Зрозуміло, що всю роботу ми не переробимо, але хотів би вкотре подякувати жителям нашого міста, візьму на себе відповідальність і району про те, що вони з розумінням поставились до проведення цього заходу. В першу чергу це духовенство, які з розумінням поставили, що саме не надвірнянці напрошувалися на проведення цього фестивалю, а саме делегати 9-го позачергового з'їзду, де були представлені 4 області, дали можливість надвірнянцям реалізувати і здійснити волевиявлення гуцулів всього світу. Тому і я розумію, що і на мене поставлена відповідальність. Я вважаю, що до такого заходу ми готувалися дуже виважено, було проведено великий пласт шмат роботи, і я думаю, що як в 99-му році місто отримало нове бачення, новий естетичний вигляд. Ми практично вимили, повилизували, розумієте, такі кроки зробили, що ми робили це повсякденно, але основний акцент, основний удар ми зробили останні тижні по підготовці до цього заходу. І тому важче досягти, а нам сьогодні ще важче буде утримувати. Бо коли кожного року у межах тих бюджетних призначень бюджет міста настільки збільшується, ми піднімаємо планку обслуговування і належне надання тих чи інших послуг. Тому і цей фестиваль показав, що надвірнянці горді, гідні і зробили все можливе за допомогою комунальних служб, які є сьогодні на праці громади, які ми є сьогодні слугами народу, могли забезпечити повноцінне функціональне життя не тільки під час проведення фестивалю, а й належну оцінку, яку вони дадуть для того, щоб ми вже від учора також цю підтримку і цей рівень тримали для повсякденного життя на майбутнє.
Що ж, дякую нашим телеглядачам. Я нагадаю, що ми спілкувалися із Надвірнянським міським головою про підсумки, певні здобутки проведення міжнародного гуцульського фестивалю, який відбувався нещодавно в нашому місті. Дякую вам за розмову.
Всього доброго.
На все добре.